Вітаю, друзі! Давайте дивитися, що вам треба зрозуміти в даній ситуації тут і зараз. Дивлюсь, в яких ви енергіях. Думаєте про себе, про свою ситуацію. Дивимося, що у вас там цікавого. І потім, якщо ви відчуваєте і бачите, що інформація схожа на вашу, так, то це ваш розклад. Так, королева мечів. Дивіться, ви хочете притримати своє, залишити. У когось тут судові розбори, у когось тут розлучення, якісь дільошка майна може бути насправді. Неважливо, ви чоловік чи жінка, перевертайте на себе, це нормально, ви можете бути в різних енергіях, і в чоловічих, і в жіночих. От, тут може бути особа просто, так. Якщо ви чоловік, вас жінка хоче відняти, так, частину майна. Якщо ви жінка, теж хочете просто залишити собі частину майна, це нормально. І тут така історія, що ви не хочете віддавати своє, свій шматок, так? І якщо тут не про розлучення, тут може бути судові справи, які тягнуться у вас з начальством чи з партнерами якимось, так? Це кармічна ситуація, дивіться, так сталося, так мало бути. І ця ситуація вам каже про те, що ви повинні тут взяти свій урок і навчитися чомусь важливому, так? Який урок тут взяти, це вже індивідуальна консультація, яку я роблю до години. В мене ви можете взяти одне-два питання, 10, можете годину консультацію по відеозв'язку взяти. І ми з вами працюємо скрупульозно, все дивимося, це повноцінна психологічна навіть консультація, тому що я вчусь і на психологію також, от, і багато чого езотеричного приміняю в своїй практиці, тому, будь ласка, звертайтесь. Тоді дивимося, як вирішиться ця ситуація, що вам треба про неї знати. Давайте. Так, от і опонент ваш вийшов, чоловік, так, тут король кубків, якщо вам видно, да? Важкувато зараз буде йти справа, важкувато. Вам потрібно знати те, що людина грає з вами нечесно, тобто ваш опонент грає з вами нечесно. Любі, якщо у вас немає ніяких судових справ, будь ласка, це не про вас. Якщо ви нічого не ділите, ні з чимось там, нічого такого, шукайте інший розклад, просто не попали енергією на спільний розклад. Так, дивимось. Важкувато буде, по-перше, вам в цій справі, але ваш опонент грає нечесно, серйозно. Тут є якісь, нечесно сказала, дивіться, дно колоди, семірка мечів. Це завжди скриті, приховані дії, це може бути зрада, якась нечесна гра, він щось там собі приміняє, якісь, може з кимось домовлятися, так, щоб у вас нічого не вийшло, дійсно є домова якась. Але ви тримаєте стрій, я вам так скажу, і вам допоможе не одна людина, не один чоловік в цьому у вас є до кого звернутися також. Так, добре, який сход справи буде? Давайте дивитись.
Дуже швидко вирішиться ситуація. Дивіться, можливо, те, що вас сковувало, те, що не давало рухатись далі, на вашу користь може вирішитись дуже швидко, прямо моментально, ви навіть не очікували, але людина прийде до вас з конфліктом на розбор. Що головне тут знати, вам треба примінити свою внутрішню силу і спокійно, мудро розрішити цей конфлікт. Тобто вам важливо не вестись емоційно на вашого опонента. Просто не вестись емоційно. Спокійно, королева мечів завжди холодна. Це людина, яка з холодною головою, з холодним серцем, спокійно приймає чіткі, різкі рішення, все зважуючи, такий логік, знаєте, навіть. І що ще вам хочуть сказати карти? Дійсно, дивіться, у вас вирішиться ситуація дуже швидко, і вас це дуже порадує. По-перше, порадує, і навіть ви здобудете більше, якщо у вас суд, ви здобудете максимально більше того, що ви хотіли, розумієте? У вас вийде максимум того, що ви хотіли, насправді, і це буде дуже-дуже вас радувати. Ви, головне, зверніться до професіонала, до людини, яка знає толк в своїй справі. До речі, якщо вас цікавлять якісь такі справи, можна навіть подивитися на ваших адвокатів, суддів, як вони себе будуть вести, чи чесні вони, чи ні. Ви знали таке? Таке теж можемо подивитися. Так, дивіться далі. А що тут кажуть нам карти? Якщо тут хтось і має справи з дитиною, тому що вийшла сімейна карта, карта сім'ї, вона каже, що не збулися мрії, так, якісь сімейні, але є діти між вами. Будь ласка, зробіть максимально так, щоб діти не постраждали, морально не постраждали, тому що можуть дійсно маніпулювати дітьми. Може та сторона маніпулювати дітьми. Якщо це ви, теж робіть так все, щоб дитина не постраждала, не одна, там, якщо у вас декілька навіть дітей, щоб вони не відчували це, тому що вони за це вам дякую не скажуть, я так скажу вам. Що ще нам скажуть карти на рахунок цього? Так, дивіться, ваш опонент на те, що він... Кажу опонент, тому що у кого може бути чоловік там на дроті, так, чи жінка, а у когось можуть бути дійсно якісь колеги чи там ці компаньйони, тому подібне. Тому тут таке, чи родичі навіть можуть бути, але тут така історія. От, і дивіться, що скажу. По-перше, та людина, ваш опонент, який думає, що він приклав багато зусиль для того, щоб виграти, і зараз сидить і думає, що все класно, вийде на його сторону, в нього це не виходить. Дев'яточка мечів кладеться на його силу і каже про те, що він потім постраждає від своїх же дій. Він зрозуміє, що він програв. Дуже буде переживати, тому що не зможе. І ці люди, з якими він домовлявся, вони можуть просто нічого не зможуть допомогти йому насправді, так, як він на те розчитував. Так, навіть така історія може бути. Давайте для вас пораду тоді подивимось. <clears throat> Спокій, гармонія. <laughs> Знаєте, зрозумійте, що ви все робите зараз правильно. Так, і це вам для того, щоб отримати ваші знання, вищі сили вам допомагають. Вони кажуть, що тобі треба трішечки розпакувати свої сили, свої дари, але це вже інша історія, це про ваш дар і про вашу силу, це вже історія для іншого розкладу. Тут вам кажуть, що треба заспокоїтись. Карта помірність, так? Вона каже, що заспокойся, буде все класно насправді, тому що четвірка жезлів – це завжди карта, яка каже про весілля, про щастя, про гармонію, про любов. А карта швидкої дії, карта домівки, так? Тобто ви отримуєте своє, головне, зберігайте спокій. Навіть тут ще підтвердили, що взагалі двійка пентаклів дуже часто нам може показувати емоційні гойдалки, ще якісь там невизначеність, але тут це гармонія. Подивіться, вони навіть в тандемі дуже прекрасно виглядають. Головне – це ваш спокій, не витрачайте нерви попусту, максимально просто робіть своє діло і робіть чесним, чесно робіть. Не робіть в обхід закону, не робіть цього, це буде вам сказуватись гірше на вас. Все повертається в житті. І чим більше ви посієте добра і честі, тим більше вона розсіється і пошириться, так, навкруги вас, і на людей, і на всесвіт. І повірте, хто грав нечесно, він завжди програє рано чи пізно. А хто грав чесно, і в вас буде совість чиста, ви завжди зможете вийти в дамки і зрозуміти, навіть тут жінка, бачите, тут так вона стоїть, і людина така, нібито йти, не йти, що робити. А ви знаєте вже своє місце, ви знаєте, де ви, ви знаєте, що ви хочете. Тому ось такий розклад. Я буду вдячна вам за лайки, коментарі. Якщо вас цікавлять індивідуальні розклади, консультації повноцінні, будь ласка, приходьте в мене консультації. Я даю реальні інструменти, як людям вийти з ситуації, як допомогти. Не просто таро, це консультація з психологічної точки зору. Ми дивимося майбутнє, ми дивимося всі ситуації ваші розглядаємо, чому, навіщо, для чого, а потім дивимося, що з цим робити, як з цього вийти, як собі допомогти, допомогти вашим близьким і тому подібне. Все, на все добре і до зустрічі на моєму каналі.